У кожного своя доля.
Кожного свій хрест.
У кожного свій шлях.
Сестри мої, у своїх руках ми тримаємо нитки життя.
У наших руках людські долі.
Тільки Богові і нам відомо, коли обірветься життєва нитка. Ніхто з людей не може змінити своєї долі.
У кожного свій хрест. Цей чоловік мав стати батьком, він міг би тішити сина, виховувати його, ростити, дочекатися внуків. Але він обрав собі інший шлях. Шлях борця за волю України. І на цьому шляху його доля нести важкий хрест, бо його хрест – любити Україну.
У кожного свій шлях. Цей хлопчина сирота. Він не пам'ятає ні батька, ні матері. Єдина людина, яка йому найдорожча, його молодша сестра. Він ще не бачив життя, ще не відчув першого кохання і не вирішив, ким він хоче стати. Але він твердо вирішив: Україна понад усе. Такий його шлях, важкий і тернистий, шлях великого страждання і нерівної боротьби за волю, за свободу, за Україну.
У кожного своя доля. Цей молодий юнак – надія своєї матері. Він міг би одружитися, збудувати хату, народити дітей і до старості прожити у своєму селі, доглядаючи свою матір. Але в нього інша доля, його доля Майдан, його доля Україна.
Мамо, чи це вже весна, що квітами стелила площа? Мамо, чом пташка сумна, а ще вчора співала віконце?
Ні, сину, це ще не весна, а квітами мстеве землю встелила, бо в небі літає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може це сон? І може зі сну я прокинусь, і як сонечко за горизонт у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше уже не проснешся, спогадами в небо злетиш, янголом в сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витер сльозу, посміхнись, за серце в скорботі пробач, пробач, що я скориться не зміг.
Як же я можу, мій сину, гнів в моєм серці носить? Ти ж моя мила дитина, як же без тебе нам жить?
Матусю, поглянь в синє небо, це ж мої очі, як в тебе. Дивись у жовте колосся, це, це в мене, як в батька волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу на варті, у сотні небесній стою.
Сотня вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батька сина так і не відпускав.
І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий годливий і юний хлопчик в касці голові, вчителі сили й сили. Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Герої такі пам'ятають на небі, на рідній землі.
За волю, за свободу, за Україну!